Зачитаю одне місце із послання до Коринфян, перше послання до Коринфян, 12 розділу, 12 віршу. «Ибо как тело одно, но имеет многие члены, и все члены одного тела, хотя их и много, составляют одно тело, так и Христос. Ибо все мы одним духом крестились в одно тело, иудеи или эллины, рабы или свободные, и все напоены одним духом. Тело же не из одного члена, но из многих. Если нога скажет: «Я не принадлежу к телу, потому что я не рука», то неужели она потому не принадлежит к телу? И если ухо скажет: «Я не принадлежу к телу, потому что я не глаз», то неужели оно потому не принадлежит к телу? Если все тело глаз, то где слух? Если все слух, то где обоняние? Но Бог расположил члены, каждый в составе тела, как ему было угодно. А если бы все были один член, то где было бы тело? Но теперь членов много, а тело одно. Не может глаз сказать руке: «Ты мне не надобна», или также голова ногам: «Вы мне не нужны». Напротив, члены тела, которые кажутся слабейшими, гораздо нужнее, и которые нам кажутся более благородными в теле, о тех более прилагаем попечения, и неблагообразные наши более благовидно покрываются, а благообразные наши не имеют в том нужды. Но Бог соразмерил тело, внушив о менее совершенном более попечение, дабы не было разделения в теле, а все члены одинаково заботились друг о друге. Посему страдает ли один член, страдают с ним все члены. Славится ли один член, с ним радуются все члены. И вы тело Христово, а порознь члены. Так нам оповіщає Слово Боже про тіло, про члени. Я би хотів би одну тільки думку, один напрямок такий взяти.
Що коли страждає один член, написано, з ним страждають всі. Знаєте, коли в житті нашому ми, в тілесному житті, коли в нас болить один член, наприклад, скажімо, коли болить зуб, чи ми так результативно робимо ту роботу, як ми без цієї болі, чи, можливо, коли нас один палець болить, чи ми можемо так функціонувати цією рукою, як і до того. Правда, якось так незручно, не хочеться робити тої роботи, хочеться, щоб все нормалізувалося і з такою охотою зробити цю працю, і без всякої болі. І тому ми прилагаємо всі ці зусилля, щоб цю біль видалити, щоб не страждало тіло, тому що коли щось одне маленьке, наприклад, навіть ноготь десь там відірвався, чи щось там поріз така незначна, можливо, і тіло, воно відчуває цю біль і страждає тіло. І я хотів би запитати, коли нам болить, це добре чи ні? Коли болить, то це добре, тому що ми є живі, правда? Знаєте, біль – це є така річ, це ніби такий інстинкт самозбереження. Коли ми торкаємося тої чи іншої речі, ми відчуваємо біль, наприклад, ми до чогось гарячого, ми думаємо про те, що нам треба віддьорнути руку. Зразу, правда, наше тіло дає таку реакцію, ми швидко, навіть не задумуючись, віддьоргуємо від того гарячого. Або коли ми десь прижало нас якогось члена тіла, ми зразу стараємося звільнитися від того, що нам завдає цю біль. І це добре, коли ми це відчуваємо. І знаєте, я зустрів таку інформацію, де є живі люди, які не відчувають болі. І це така рідкісна хвороба, і вона дуже така, знаєте, опасна для людини, тому що людина, вона, не відчуваючи болі, вона сама для себе робить шкоду. І вона бере гарячі предмети, бере щось собі, наприклад, коли босою ногою йде, наступаючи на щось, вона пробиває собі шкіру чи ще щось, вона не відчуває цього всього, і вона страждає, і вона, як будь-яка людина, вона страждає, можливо, ті рани робляться, і те все інше, і вона не відчуває, і це дуже погано. І один такий хлопчик, який страждав від цієї хвороби, і він сльозами на очах говорив такі слова, як, каже, мені хотілося би бути так, як усі люди, щоб відчувати біль, щоб чувствувати, що це таке, жити повноцінним життям. Це тяжко, брати і сестри, не відчувати болі. І знаєте, Нас Слово Господнє учить, щоби коли страждає один член, щоби одинаково заботились друг о друге, щоби страждали з ним всі, щоби відчували. Знаєте, добре, коли ми члени тіла Христового, ми бачимо тую біль іншого члена, коли ми бачимо те страждання, і ми готові поспівчувати, готові бути там, готові прикласти внимання, готові сострадати. Як добре, коли ми є єдині у цьому, брати і сестри, хай благословить нас Господь, і хай нам допоможе, щоб ми були живі, здорові, хай благословить нас кожного Господь, будьте здорові тілом і духом. І ми зараз будемо молитися, славити Бога за це собрання, йому слава. Амінь.